Напихаючи, значить, як він каже, в одне речення все: географію, історію, топографію і колір повітря, геть усе, бо ви нічого не знаєте.
Ось воно, генеза і походження довгого забужківського речення.
Я його розгортаю, і я з жахом, тобто от я читаю, і очі в мене, як у того Вінні-Пуха, все круглішають і круглішають, чи то у Паця було, а щоки все рожевіють і рожевіють.
Сьогодні русистика має бути не в університетах, вона має бути в системі державної безпеки.
Росіяни вже нічого представляти не будуть після того, як програють.
Вони програють. Дивися. Але, знаєш, мені варто було прийти сюди тільки для того, щоб почути, що ти похвалила Юрія Косача.
Оцей самий польсько-український вузол – це один із головних нервів європейської історії. Агеєва зараз знову скаже, що це справа СБУ.